Вітаю вас на каналі Жизнь колекціонера. Сьогодні до вашої уваги огляд на монету України номіналом десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Зокрема, сьогодні розглянемо штамп два один Г А М. Дана монета по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця зустрічається приблизно одна на тисячу екземплярів звичайного різновида. І в даному відео ми з вами поговоримо про технічні характеристики даної монети, розглянемо аверс даної монети, реверс, всі його особливості та обов'язково поговоримо про ціну даної монети. Для визначення штампу по каталогу І Т К нам треба знати три сторони – це аверс, реверс та гурт. Що ж до технічних характеристик десяти копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, то можна віднести такі. десять копійок – це обігова монета України, що виготовлялася з латуні, має вагу один і сім грама, діаметр шістнадцять і три міліметри, гурт у даної монети рифлений, тобто мілка або крупна насічка по всьому колові монети. І сьогодні з вами ми розглянемо по каталогу І Т К штамп два один Г А М. Спочатку ми розглянемо аверс даної монети. Визначимо штамп два один. Перед тим, як визначити штамп два один, нам треба знати, що це штамп два. Як ми можемо його відрізнити від інших штампів монет? Штамп два характеризується так. Середній зуб тризубця гострий, вузький, без потовщення у верхній частині. Листя рельєфні і знаходяться в різних площинах. Саме так ми можемо охарактеризувати штамп два по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця. Після того, як ми визначили штамп два, треба визначити підвид два один. Як ми можемо охарактеризувати штамп два один? Ми дивимося на відстань між остями. Між цією та цією остю колоса відстань складає дванадцять міліметрів. П'яте та сьоме зерно третього колоса вони розімкнені, а нижня частина четвертого зерна третього колоса має форму дуги. Саме такі особливості має штамп два один по аверсу монети десяти копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Отже, з аверсом ми з вами розібралися. Після того, як ми визначили аверс, ми переходимо до реверса даної монети. Реверс має штамп Г А. Як його визначити та які він має особливості? Перед тим, як визначити штамп Г А, нам треба визначити штамп Г. Як ми його визначаємо? Ми дивимося на грону номер два і бачимо, що вона має форму малого тупоугольного трикутника. В гроні номер п'ять черенок підходить до другої ягоди зліва. Коло у нулі воно нерівне, а черенок грони номер сім не підходить до ягоди. Ягоди малі і у формі таких точок. Тобто грона номер один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім та вісім у формі точок.
Так ми з вами визначили штамп Г. Як же ми можемо охарактеризувати по реверсу штамп Г А? Штамп Г А характерний тим, що у гроні номер три, а я ще раз хочу нагадати, що грона нумерується так. Перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома та восьма. Отже, в гроні номер три, саме в цьому місці ми звертаємо увагу, ми, ми бачимо, що черенок грони номер три, він довгий і тонкий. Ось саме цей черенок. Так ми можемо визначити штамп Г А. Отже, з штампом два один Г А М ми з вами розібралися. Літера М в кінці штампу даної монети значить те, що гурт у даної монети має мілку насічку, а так як він рифлений, то мілка насічка йде по всьому колу монети. От саме такі особливості має дана монета. Виникає запитання, яка ціна монети на даний час з таким відношенням аверсу до реверсу? На даний час десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, які мають штамп два один Г А М, коштують від двох до чотирьох гривень за одну монету в обіговому стані. Проте, якщо ви знайдете монету, що має залишки штемпельного блиску, тобто випущена Національним банком та не була в обігові, ціна даної монети в штампі два один Г А М складе від двадцяти до сорока гривень за одну монету. Тож обов'язково на це звертайте увагу. Про що ще хочу нагадати? В десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року ми дивимося на те, з якого металу виготовлена дана монета. Як ми знаємо, стандартний метал, з якого виготовлялася дана монета, є латунь. Якщо ж ви знайдете монету, що виготовлена з магнітної сталі, покритої міддю, магнітної сталі, покритої латунню, немагнітної сталі, міді, алюмінія чи серебра, то це буде пробна монета, яка відома лише в кількох екземплярах, і ціна даної монети складатиме від п'яти до п'ятнадцяти тисяч гривень за один екземпляр, дивлячись зі стану збереження та з якого металу виготовлена дана монета. Отже, саме такі особливості має штамп два один Г А М. Також хочу звернути вашу увагу, що ми не забуваємо дивитися на відношення аверсу до реверсу. Якщо ви знайдете відношення аверсу до реверсу, таке як перед вами, це є звичайна монета. Якщо ви знайдете поворот на дев'яносто градусів, ціна даної монети складатиме від ста до ста п'ятдесяти гривень за одну монету. Якщо ви знайдете поворот на сто вісімдесят градусів, ціна даної монети складе від тисячі гривень за один екземпляр. Тож обов'язково перевіряйте монети на повороти відношення аверсу до реверсу. Якщо у вас залишились запитання по монеті десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, яка має штамп два один Г А М, задавайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки. А в наступних відео ми з вами продовжимо розглядати монети десяти копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року по штампах каталога І Т К.
Отже, як завжди в кінці відео залишу пару секунд, але перед цим хочу ще раз розказати, як швидко можна визначити штамп два один Г А М. Отже, спочатку визначаємо штамп два. Ми дивимося на середній зуб тризубця, він гострий та тонкий. Штамп два ми визначили. Штамп два один характеризується так, що відстань між колосками складає дванадцять міліметрів. Саме основне, що ми повинні знати. З аверсом ми розібралися, переходимо до реверса. Саме головне, на що ми дивимося, це на точки. Вони у штамп ГА, вони мілкі. І штамп Г ми визначили тим, що нуль він нерівний. У гроні номер два форма малого тупоугольного трикутника, в гроні сім черенок не примикає до ягоди. Після того, як визначили штамп Г, починаємо визначати штамп ГА. Ми дивимося на грону номер три і бачимо, що черенок грони номер три він тонкий та довгий, майже підходить до ягод. Саме так ми можемо швидко визначити штамп два один Г А М. Отже, тоді всього найкращого. Залишаю зараз пару секунд, щоб ви ще раз більш наглядно ознайомилися з цією монетою. Якщо будуть запитання, чекаю Viber, Telegram, номер в шапці профілю. Всім дякую за увагу!